Доброго вечора! З вами ведучий Олександр. Відразу переходимо до головних подій. 18 хвилин нового геймплею Dragon's Dogma 2, оновлення Terraria, повне проходження Tetris, використання штучного інтелекту для розробки ігор, Hogwarts Legacy перебила домінування FIFA, дослідження Мексики у RDR 2, 13-річний підліток став першою людиною, яка пройшла Tetris на NES до виходу гри з ладу.
Досягнення відбулось через 34 роки після запуску гри в 1989 році. Вілліс з ніком Bluescuti також був першим, хто досяг рівня 157. Як відзначає канал спільноти класичного Тетрісу GameScout, це найбільше досягнення за 34-річну історію професійної сцени класичного Тетрісу. Оригінальний Тетріс був розроблений у 1984 році. Найбільш популярна його класична версія випущена на восьмирозрядній консолі NES у 1989 році. Досі існує активна спільнота гравців, яка проводить змагання та фіксує досягнення.
2023 став ще одним рекордним роком для Steam.
За минулі 12 місяців на платформі Valve було випущено більше ігор, ніж за будь-який попередній рік. За даними SteamDB, у 2023 році в Steam було випущено 14 531 гра. Тим самим вдалося побити попередній рекорд 2022 року майже на 2000 ігор. Величезна кількість релізів означає, що в середньому щодня випускалось понад 39 ігор. Завдяки всім цим факторам результат 2023 року виглядає дуже вражаючим. Ймовірно, у 2024 році можна очікувати нового рекорду. У перший же день року, коли багато хто святкує Новий рік, на платформі було запущено 36 нових ігор.
Якщо ви мріяли дослідити Мексику в RDR 2, то у вас тепер є така можливість.
Команда Mexico Team випустила мод, який дозволяє відкрити землі Мексики з першої частини RDR. У RDR 1 Мексика служила другим регіоном, який досліджував протагоніст Джон Марстон під час своєї місії з пошуку колишніх членів банди Ван дер Лінде. Однак у приквелі RDR 2 гравців зустрічає невидимий бар'єр, який не дозволяє потрапити до Мексики, незважаючи на її присутність на ігровій карті. Мод переробляє частину карти Нуево Параїсо з RDR 1 і поміщає її в RDR 2 разом із переробленими містами та персонажами. Інтер'єри також доступні на дослідження.
У своєму першому пості 2024 року Blizzard розкрила, що оновлення WoW Насіння Відродження вийде 16 січня.
Оновлення з'явиться трохи більше, ніж через 2 місяці після оновлення 10.2, фінального великого патчу для WoW Dragonflight. Проте насіння відродження принесе додатковий сюжетний контент та опції кастомізації. Пізніше у січні вийде перший великий елемент дорожньої карти WoW 2024 року. Як заявила Blizzard, Контент насіння відродження стане доступним у вівторок, 16 січня. Гравці зможуть пройти епілог сюжету Dragonflight, дослідити нове ельфійське місто Бел-Амет і побачити, як воргени відберуть своє занепане королівство Гілнеес. Також на старих континентах з'явиться нагода літати на драконах. В оновленні додадуть нові кольори волосся та унікальну кастомізацію для тролів та дренеїв. Також оновлять дизайн пари вихованців чаклунів. Крім цього, шанувальники лора WoW зможуть поринути в історію островів драконів завдяки архівам і данженам. Поки невідомо, чи ці можливості продовжуватимуть оновлюватись з кожним доповненням WoW. Але вже зараз січень обіцяє бути насиченим місяцем у World of Warcraft.
Автори мобільних гонок з відкритим світом Need for Speed Mobile випустили кінематографічний тизер і повідомили,
що реліз гри відбудеться до кінця 2024 року на пристроях з Android та iOS. Також розробники розкрили деякі зміни, які отримає повна версія перегонів. До релізу в гру додадуть більше сюжетних місій та автомобілів, режим на вибуття, розрахований на 30 осіб, нову музику, динамічну зміну погоди та часу доби та можливість відключати візуальні ефекти. Крім того, буде покращено графіку та продуктивність. Need for Speed Mobile буде умовно безкоштовним проєктом. Гра створюється студією TiMi Studios.
YouTube канал IGN опублікував 18 хвилин геймплейного рольового екшену Dragon's Dogma 2.
У ролику показали битви з різними видами супротивників, дослідження відкритого світу та використання магії. Гравець може створити свого персонажа, а також мати вірних спутників, які допомагатимуть йому в битвах і супроводжуватимуть під час пригод. У Dragon's Dogma 2 будуть як сюжетні завдання, так і другорядні квести. Реліз заплановано на 22 березня цього року на ПК, PS5 та Xbox Series XS. Повне 18-хвилинне відео з геймплеєм ви зможете знайти у нашому телеграмі за посиланням під відео.
Президент компанії Square Enix опублікував новорічний лист, у якому розповів про цілі на 2024 рік.
Вказуючи на важливість штучного інтелекту, він сказав: «Ми маємо намір активно застосовувати штучний інтелект та інші передові технології». Президент наголосив на нових технологіях, таких як ChatGPT, які допомогли просунути ідею генеративного штучного інтелекту. Він зазначив, що технологія може використовуватись при створенні зображень, відео та музики при створенні відеоігр. Крім того, президент Такасі Кірю підтвердив, що в центрі уваги залишиться блокчейн і Web 3.0. Але чи позначиться це на майбутніх іграх, поки що невідомо.
Автор Terraria знову вийшов на зв'язок. Творець не нудьгує, нещодавно провів церемонію посвяти в лицарі.
З ним у команді Relogic деякий час працює Chicken Bones, тепер він став лицарем. Через подібний обряд проходять гідні розробники. Йому вручили броню, поява якої очікується в оновленні 1.4.5. Другий святковий тизер Terraria містить натяки на нові елементи декору в 1.4.5. Наприклад, увагу привертає ліжко в кінці ролику.
Infestation 88 гра в жанрі хоррор, натхненна Мікі Маусом.
Студія Nightmare Forge Games анонсувала Infestation 88, нову кооперативну гру у жанрі виживання серед жаху для 1-4 гравців. Що цікаво, у грі фігурує зловісний образ Мікі Мауса. Як відзначають розробники, Infestation 88 натхнена творами, які зараз перебувають у вільному доступі. Ігровий світ сповнений небезпек. Іноді гравцеві доведеться боротися, іноді доведеться бігти, а іноді доведеться сховатися в шафі. Передбачена можливість встановлювати пастки та використовувати камери відеоспостереження, щоб залишатися на крок попереду небезпек. Предмети розташовані випадково, щоб підтримувати актуальність матчів.
Протягом останнього десятиліття футбольні ігри від EA
очолювали щорічні британські чарти продажів ігор на фізичних носіях, але тепер їхня переможна серія добігла кінця. У 2023 році Hogwarts Legacy посіла перше місце. Екшен RPG за мотивами всесвіту чарівників Гаррі Поттера вийшла у лютому 2023 року для PlayStation, Xbox та ПК. Найвищі продажі були на PS5, що склало понад половину від загального обсягу. Останньою грою, яка змогла перемогти FIFA в чартах фізичних продажів в Великобританії, була GTA 5, що вийшла в далекому 2013 році.
Дякую за перегляд, до побачення.